Трошки купаємося, обливаємося. Ну, похуже буває. По коліна в воді стоїмо, замінюємо каналізаційні води, міняємо кран на стояку, бо він не хоче працювати. Складності тут нема такої.
Так починається робочий день слюсара з Кропивницького Петра Поденного у підвалі п'ятиповерхівки. Чоловікові 60 років, на цій посаді, каже, майже 40.
Опалення, пориви труб, сварочні роботи виконуємо. В квартирах міняємо, ну, все, що жильці просять, те міняємо.
Якщо в будинку виходять з ладу мережі, труби опалення чи каналізації, викликають слюсаря, розповідає мешканка будинку Галина Романова.
О, парень. Чудесний. І якщо тільки щось не працює, то ми обращаємося в ЖЕК. Коли не обращалися, він все робить. Петро Євхимович, ми знаємо його як Петя із ЖЕКа.
Це відбувається чистка каналізації внутрідомової. Вставляю переходник спеціальний, щоб легше було чистити. Трос 14 метрів. Ну, щоб витягувати, ну, весь мусор, який мешканці кидають все в каналізацію, бумагу, картошку. Ну, весь мусор, який кидають, звісно, не можна. Ну, вони кидають.
Важко це робити?
Ну, потягач кілограм 35 троса, то це трошки важкувато.
Каже, каналізація у приміщенні бібліотеки забивається щотижня.
У нас на тій неділі 3 дня підряд було. Кожен день у нас плаває і тут забивається. Дзвонимо ми тоді.
Приходить?
Да, приходять і Петр, як вас? Петро Юхимович нам допомагає.
І я думаю, що вони не цінують.
Ні.
Ні, тому що кидають чуть ли не кожен день, це не цінують ні роботу, ні себе. Який би ти не був би, не старався для людей, все одно для всіх не будеш ти такий. Буває таке, як накипає, то пишу заяву, але керівництво мене не рве і не пускає. Іди, каже, одихни дня 3-4, успокойся і далі працюєш.
Дуже досвідчена людина, І якщо треба зробити якусь відповідальну роботу, то завжди ми його долучаємо до цієї справи. Це робота, я хотів би провести паралелі як жінки на кухні. Її видно тільки тоді, коли жінки на кухні немає. Це грязно, це пустий холодильник. А коли там все гаразд, її просто не видно. Так само і комунальна сфера. Її видно тільки, коли є якісь недоліки.
Буває по-всякому. Буває 8 часов йдеш вечора, буває 12 ночі, буває 2 ночі. Це все залежить від поривів і в основному це зимою, коли опалення, мешканців ти не оставиш без опалення. Приїжджає сварщик, і ми варимо, поки ми не запустимося.
З серпня минулого року чоловік на пенсії. Роботу залишити не планує.
Поки здоров'я дозволяє, треба працювати. Тому що молодь ніхто не йде за такі гроші, як нам платять. У нас мінімальна зарплата. Чесно, люблю роботу, я вже працюю довго на цій роботі і хочу ще далі працювати.
Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.